Я довго думав, що темрява – це просто відсутність світла, що самотність – це коли тебе не чують. Але тепер я знаю, справжня темрява живе всередині, і найстрашніше, вона носить твоє обличчя. Є ночі, коли навіть твій подих здається чужим, коли тиша не спокійна, а насторожена, коли стіни дихають, і ти раптом розумієш, вони слухають. Світ спостерігає за тобою, навіть коли ти сам. Я сидів у темряві й думав, може, усе це лише спогад, який давно розкладається в чиїсь чужій пам'яті. Може, я вже помер, а все, що залишилося, це ехо мого я, застрягле між двома безоднями. Час тягнеться, як холодна смола, кожна хвилина розтягується до болю, і навіть стіни шепочуть. Навіщо? Для чого? Куди все це веде? Світ крихкий. Люди сміються, закохуються, будують, нищать, ніби не розуміють, що все це мине. Ми лише примари, що бояться зізнатися у власній тимчасовості. Кожен дотик тимчасовий, кожен погляд тимчасовий, навіть сонце, на яке ми спираємо надію, одного разу згасне. Я бачив смерть, не ту, що у фільмах, справжню, тиху, байдужу, як камінь. Вона не приходить, вона просто є, і коли ти втрачаєш сенс, вона починає дихати через тебе. Я відчув цей спокій, і він мене злякав, бо був занадто справжнім. Але потім я зрозумів. Може, темрява не ворог, може, смерть не кінець, може, це просто дзеркало, у якому ми бачимо істину. Бо якщо є темрява, то колись було світло, тінь не може існувати без променя. Я згадав моменти, що здавалися неважливими: запах дощу на старій вулиці, тепло руки, яку я колись тримав, сміх друга, який давно пішов. І я зрозумів, ось воно, життя. Не у великих подіях, а в дрібницях, у тих митях, які ми не цінували. Ми не живемо, щоб уникнути смерті, ми живемо, щоб одного разу відчути себе справжніми.
Хоч на секунду, усвідомити, що ми є. Темрява більше не така страшна. Бо я бачу її, я приймаю її існування, і тому вона втрачає владу. Може, там, за межею, є щось інше. Не рай, не пекло. Просто місце, де зберігаються наші спогади, наші нездійсненні сни, наші крики, що не долетіли, і, можливо, ті, кого ми любили. Просто чекають нас не в небі, а в тиші. Може, смерть – це не забуття, а найглибший із снів. Може, там теж є життя, і, можливо, навіть краще за це. Але поки я тут, я живу, я вдихаю холод, слухаю, як вітер торкається вікон, і розумію. Кожен мій подих – це виклик небуттю. Я не тікаю від темряви, я живу в ній. Бо справжня сила – це не подолати смерть, а навчитися жити, знаючи, що вона поруч. І коли настане мій час, я не боятимусь, я просто прошепочу. Я бачив темряву і навчився любити світло.